Доброго вам дня! Я вас вітаю на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. На моєму каналі ви знайдете психологічну підтримку, інтеграційні поради про життя у Німеччині. Я маю п'ятсот вісімдесят два відео, в яких я розповідаю про абсолютно різні теми, які можуть, можуть вас цікавити в Німеччині. Це може бути від як шукати садочок для своєї дитини, як зробити Ausbildung, як готуватися до розмови з власником квартири, або що треба зробити, якщо ви вирішили розлучитися з німцем. У мене є відео про сайти знайомств, відео з психологічними підтримками, і я є тарологом. Тому в мене такі, скажімо, три в одному інформацію, яку ви знайдете на моєму каналі. Сьогодні я хотіла б поговорити з вами про стрес або про те, як його уникнути. Я є така ж людина, як і ви, і коли я кожен день іду на роботу, коли я іду з роботи, я спостерігаю за людьми, наприклад, в автобусі, я спостерігаю за пацієнтами в лікарні, оскільки я працюю в лікарні, і спостерігаю за собою. Останнім часом я бачу агресивність, агресивність людей, і це пов'язано не тільки з тим, що темп нашого життя став неймовірно швидким. Понеділок, п'ятниця, понеділок, п'ятниця. Що відбувається між цими днями, я навіть не пам'ятаю інколи. І субота-неділя взагалі недостатні. Недостатні для того, щоб прийти в себе, щоб відпочити, оскільки ми хочемо або інтенсивно відпочивати, або десь ми запрошені. І через той біг, через ту швидкість, яку ми навіть і не помічаємо, ми виходимо з берегів, якщо так можна назвати цей стан. І е, хтось вірить в планети, да, хтось зараз астрологи багато розповідають, у нас є коридор затемнень, хтось вірить хто в Бога, хто в не Бога, але новини, які ми кожен день чуємо, вони настільки засмучують, що у нас абсолютно немає енергії, немає енергії на життя. Коли зранку ми просинаємося і бачимо, так, в мене є проблема. Ще одна і ще одна. І за рішенням проблем ми не встигаємо жити. Тому от вирішила сьогодні зробити це відео і поговорити про декілька аспектів, які ви, можливо, для вас е- забули або знали і десь там закинули е- в список номер двадцять сім, оскільки вони зараз не, е- у вас немає часу просто для того, щоб прийти до себе. Перше – це увага. Де зараз знаходиться фокус вашої уваги? Ви фокусуєтесь на своєму житті, на тому, щоб розвиватися, або фокус вашої уваги є на новинах. Так, ми дивимося Facebook, ми дивимося TikTok, ми дивимося все, що завгодно, і YouTube також, да?
Ми бачимо новини. І вони настільки засасують, що отой жарт, що я пішла на п'ять хвилин до сусідки, будь ласка, кожні півгодини мішай кашу, він навіть є вже не смішним. Ми всі в телефонах. Ви спостерігали в автобусі зранку, що роблять люди? Отак. Я, наприклад, пишу дописи для своєї групи, для Фенікса. У мене зранку це продуктивний робочий час, я пишу щось на Інстаграм, на Фенікс, відповідаю своїм клієнтам. Я використовую цей час навіть для роботи, коли я їду на свою основну роботу. Багато з нас також працює, але в лікарнях, поки люди чекають отак. Ви взагалі пам'ятаєте, якщо от подивитися, можливо, в минуле, будь ласка, напишіть в коментарях, ви пам'ятаєте той час, коли в нас не було всіх телефонів? Який це був рік? Ще дві тисячі другий, напевно, десь так приблизно, коли ми не знали. Тобто, дивіться, двадцять один рік минув, без телефону ви не людина. В телефоні знаходиться ваше життя. Як це можливо? двадцять років. І ну, ви вже не людина, оскільки у вас там і картки, і контакти, і абсолютно все. Я не знаю, наскільки це сумно, модернізація навколо. У нас немає вже нас. І це настільки жахливо. Оцей фокус, ваша увага, яка розпиляється, її потрібно повернути. І для того, щоб знайти свій спокій, потрібно починати з себе. Що ви робите для себе? Дівчат, всім настільки важко. Ви робите зараз, хтось робить аусбільдунг, хтось працює, плюс мова, плюс діти. Це неймовірно важко. Проте, якщо правильно все організувати, все буде нормально. Організація з чого? Що ви робите для себе? Де знаходиться ваша, де я? Я маю бути в центрі Всесвіту. Навколо вас мають бути інші, ваші діти і всі знайомі навколо вас. Проблема багатьох в тому, що я знаходиться, це остання літера алфавіту, це якийсь парадокс. Спочатку має бути я, а потім має бути А в кінці, але я знаходиться в кінці. Будь ласка, для того, щоб знайти свій спокій, ставимо я на початок. Це означає, я маю зранку продбати про себе, випити каву, подивитися в вікно, пташки співають, я маю собі купити щось смачненьке, щось гарненьке, а не все дітям, а потім для мене. Тому і немає фокусу на себе. Я не існую багатьох. Ті, хто звертається до мене на консультацію, ми шукаємо, де моє я, де я в своєму житті. Розподіл вашої енергії. Коли людина намагається в понеділок так вау, гоу, і вівторок в неї немає сили. Розподіляйте правильно свою енергію. Якщо у вас є можливість делегувати якось свої завдання, наприклад, діти купляють, ви написали список, діти пішли по дорозі зі школи, вони купили їсти. Хтось зміг попрати, хтось зміг приготувати, дитина в десять років може вже нормально готувати, я впевнена. Я пам'ятаю, як я перший свій суп Зварила, і як папа посміхався, але їв. Папа в мене герой. Він їв той суп і все-таки сказав дуже смачно. Пам'ятаю, був гречаний. До речі, ви пам'ятаєте ваш перший суп, чи що ви спочатку приготували? Це все процес. Позбавлення від токсичних людей принесе вам спокій. До речі, я зараз перед затемненням сонячним, наприклад, провела добру годину, коли я знищувала контакти в своєму телефоні. Я зрозуміла, що в мене є стільки людей в друзях, які я абсолютно не знаю. У мене є стільки ще з дві тисячі двадцятого року, вибачте, я знайшла в мене повідомлення в месенджері. Що вони в мене там роблять? дві тисячі двадцятий рік. Я вже давно навіть побачила людей, з якими я не спілкуюся. Це ваш простір, який є просто з брудом. Я зараз не хочу людей образити, я говорю, що бруд – це та інформація, яка висить на вас. Те повідомлення, що в вашому WhatsApp, що в Viber, де завгодно, це той енергетичний бруд, він вам не потрібен, позбавляйтесь. Я, напевно, години дві з половиною провела за тим, що я поперечищала це все. І я позбавлялася від цих людей, від контактів цих людей, давайте назвемо це так, без якогось такого почуття, о Боже, що я роблю. Я не спілкуюся з людиною два роки, нащо мені її контакт? І коли ви чистите простір навколо вас, у вас йдуть зміни автоматично, оскільки енергетика, яка сидить на вас, вона уходить, це означає, що прийде щось нове. От ви спостерігали, коли ви позбавляєтеся, да, ви кажете, я викину туфлі, то до вас хтось приходить і каже, слухай, в мене ось там хтось приніс, да, бери тобі щось нове. Це нормальний процес для того, щоб справді ви знайшли свій баланс, щоб у вас був от такий от спокій. Він не може прийти туди, де знаходиться хаос, якщо у вас немає почуття поваги до себе. Токсичні люди, про це можна говорити безкінченно. Якщо ви знаходитеся в токсичних відносинах з вашою мамою, сестрою, там, не знаю, з чоловіком, з дітьми, це все реально. Дуже люблю, коли звертаються до мене дівчата, кажуть, в мене проблеми з дитиною, дитина агресивна. Кажу, добре, якщо дитина маленька, там п'ять років, три роки, я не можу так працювати по, значить, онлайн. Да? Там дитина, якій п'ятнадцять років, я можу працювати по WhatsApp. А якщо маленька дитина, потрібно працювати один на один. Тому кажу, давайте ми будемо працювати з вами таким чином. Я буду працювати з вами, а ви будете міняти свою поведінку, оскільки ви живете в системі. Да? І от жінка каже, що я розлучилася, в мене друга маленька дитина. Тобто ви вже бачите аспекти, стрес під час розлучення, маленька дитина, друга дитина не отримує уваги, жінку потрібно стабілізувати. Я пропоную, давайте будемо працювати. Що людина каже? вісімдесят відсотків, навіть дев'яносто відсотків, Людина каже, я подумаю. Людина не хоче брати відповідальність за все те е, ша і лай, да, що відбувається в її житті. Тому беріть відповідальність за все те лайно, яке відбувається в вашому житті, на себе. Не він такий хріновий чоловік, не обставини такі погані, а ви проявляєте недостатньо енергії. Якщо ви зрозумієте, що в ваших проблемах ніхто крім вас не винен, то, будь ласка, що я читаю в ваших коментарях також. От я живу з чоловіком, він аб'юзер, але в нас такі проблеми фінансові, то в мене, да, я його не можу лишити. Йдіть вчитися, йдіть працювати. Можна вже давно за двадцять років закінчити, я не знаю, скільки університетів і самому працювати. Але тоді людині зручно. Є завжди інша якась така користь, да, чому ви не піднімаєте свою ліниву дупу і не робите те, щоб вибратися з вашої ситуації. Відповідальність. Тільки ви відповідаєте за себе, і ви можете свого життя зробити все, що завгодно. І наступний момент. Для того, щоб знайти спокій, потрібно розуміти, що деякі ситуації ви не можете змінити. Так? От агресивні люди, наприклад, в мене агресивні коментарі під відео. Що я можу контролювати? Свою власну реакцію. Да? Пише мені людина, наприклад, ви ніяка не українка, да? Ви там хтось там проросійська, чи ще хтось. Ну, почитала я, ну заблокувала. Я можу там плакати, сумувати, чи можу починати з ним спорити, казати, ні, я українка, да, давайте зробимо аналіз Д Н А, або я можу сказати паляниця, або що вам ще, або що давайте покажу, не знаю, там, хто мої батьки. Ну, тобто можна ж починати, да, говорити і все. Ну, я подивилася на це нещасне створіння, думаю, господі, сонечко, чи тебе не докохали, чи ти не докохав, чи, ну, щасливі люди не пишуть таких речей, в них часу на це нема. Хоча, може, він так працює, да? Ще там хтось написав, я від вас відписуюсь, ви займаєтесь таро. Я, ні, я вами не задоволена. Я так дивлюся, я взагалі не знаю, хто ти. Ну, це настільки прикольно дивитися на людей, і от від мене залежить реакція, як я буду реагувати. Або я буду зараз плакати, да, і казати, боже, ні, ну, ну, ну підпишись на мене, я більш не буду, я зараз ось своїх п'ятдесят е, карт <laughs> таро викину, да, і піду в церкву. А живіть своїм мозком, реагуйте тільки на те, що ви вважаєте корисним, оскільки якщо один нормальний, а другий ідіот будуть сперечатися, як казав наш гарний Альберт, то це два ідіоти, які сперечаються. Реагуйте на свою реакцію.
Вчіться взнавати свої емоції. Є тренінги, є а, поради, інтернет складається з багатьох можливостей. А, зрозумійте, знайдіть свій талант. Для того, щоб залишатися спокійною, потрібно займатися хобі. Наприклад, ще раз, да, таро, наприклад, це і хобі, і це моя Leidenschaft, це моя страсть, passion, не знаю. І це, наприклад, можливість для мене також заробляти гроші. Тому я зробила свого хобі також можливість займатися. Я люблю каміння. Оточуйте себе гарними речами. Якщо ви будете просинатися і навколо вас будуть певні позитивні вібрації, то у вас вже автоматично буде спокій. Наприклад, от я зараз сижу, я для себе зробила таке класне містечко. У мене стоять тут мої он, незвичайні камінчики, да? У мене ось стоять квіти. І коли я дивлюся зараз в камеру, до речі, дивіться, покажу вам ще одну красу. Мені е, колега, вона уходила, да, з роботи, і е, німці завжди, якщо уходять з роботи, то вони дарять таку якусь Kleinigkeit. От вона мені подарила таку штуку, тут свічка, да, і що вона там написала? Ich sage danke. Що я зробила? Я ж людина розумна. У мене стоять таро карти. Да? От як я вам пишу, наприклад, зараз ця колода для мене дуже цікава, нова. Я витягаю карту дня. От в мене така зараз карта, да? Вона означає е, зберігати. Дивіться, яка класна. Я собі її тако поставила, і вона стоїть переді мною на столі. Ось ось свічка тільки що палала. Я оточую себе гарними речами. Мені подобається, оскільки від них ідуть вібрації. Оточуйте себе гарними людьми, гарними речами. Беріть відповідальність за свої вчинки тільки на себе. Дбайте про те, щоб звільнити свій простір від токсичних людей, від інформації, яка висить на вас, яка знаходиться в телефоні. Шукайте зв'язок з природою і буде щастя. Якщо вам потрібна приватна консультація, з радістю звертайтеся. Ми запитаємо або в таро, або ми розбираємося з точки зору психології, що з вами відбувається. Давайте зараз зробимо поради. Да? Все, у мене мої любимі The Light. Seers Таро. Запитаємо карт, що треба зробити для того, щоб знайти спокій в житті. Що будемо робити? <laughs> А, сонце, дивіться, яке класне. Радійте життю, радійте, дивіться на свій шанс, дивіться на те, що відбувається навколо, і будьте відкритими змінами. Дивіться, дно колоди. Хто зі мною працює, ви бачите, людина начебто думає, вона бачить себе в дзеркалі, що вона заплутана, а насправді це вам тільки здається. Подивіться на реально себе і зрозумійте, що це тільки те, що вам здається, що ви не можете відкрити очі, ви не можете рухати руками. Насправді це картинка у вашій підсвідомості. Виходьте, старший аркан Сонце. Бачите, карти як з нами гарно працюють. Тому я вам бажаю сонця у вашому житті, вон все, все жовтеньке таке класне, і радійте, оскільки ми прийшли в цей світ для того, щоб радіти. На все добре.